А я ж вам казав, от ходив по цим всім дипломатичним заходам в Європі і так далі. Казав, що в Європі не можна нічого попускати, бо якщо будете попускати, вони в один день прийдуть до вас. Європейці не вірили. Хоча ж ми українці їм це доносили. Дійшло до того, що вже гаристичні акти, ну ви розумієте, що починаються в Польщі. Російська агентура поприносила туди в. Виб... Різні детонатори і так далі, і хотіла це все провести через там, служби DHL, в тому числі, щоб в Америку це все доставлялось. Його, зрозуміло, знайшли, але поки його шукало, вже декілька складів Ось така Отака історія. В новинах мало про це, що намагаються це скрити і так далі, але це вже відбувається. І чим далі це буде йти, чим далі Європа буде нічого не робити, а це соплі свої жувати, тим далі це буде відбуватися. От я просто з них дивуюся, як вони не могли побачити. От Україна з ними поруч от бачить, що в Україні відбувається. Вони що думали? Щось домовитися можна чи що. От, будь ласка, вже наявно дрони літали. Якось дуже вони специфічно на ці дрони зреагували. Вже сіста зі сторони там Білорусії літають ці зонди. Погоду виміряють, тіпа, да, але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, пронесли вибухи зараз. Польща в DHL. От теж про питання рівень безпеки в Європі, як вони це все контролюють. Як і так все йде. От там По паспортах хіба що там на границі зірно вони можуть зупиняти, а нормально такі речі не, не можуть. Реально, не готові. Ще б трохи в Америці опинилось би. Ну і будь ласка, і були б така от історія. Ну, я кажу, що ви про це думаєте, пишіть в коменти.